Друзі, цей новий рік прийшов до нас під звуки вибухів та канонад. Історія рашизму передбачувана, тому повітряні тривоги та прильоти у святкові дні значно почастішали. Але, незважаючи на це, хочу привітати нас всіх з тим, що ми входимо у новий рік вільними людьми. Людьми, здатними боротися за свої права, за свободу та суверенітет. Українці – великий народ, який, на жаль, завжди виборював своє право на незалежність. Українці в минулому році стали відкриттям для всього світу, тому тепер бути українцем – це велика честь. В новому році хочу побажати всім нам зберегти цю внутрішню силу, єднання та віру в перемогу. Ми незламні, нехай новий рік принесе мир на нашу землю та перемогу. Слава Україні! Слава ЗСУ! А далі без коментарів.